Трапилось те, що мусило трапитись. Провели мені хірургічне втручання. Коли я прийшов до пам'яті після анестезії, мені дуже захотілося їсти. А коли хворий хоче їсти, це діло пішло на поправку. Хочу відмітити персонал, який тут працює. Персонал ввічливий, професійний, чемний, відгукується на всі запити, і мені дуже і дуже було приємно. Я себе прекрасно почуваю і буду, буду рекомендувати знайомим, що якщо потрібно звернення в частині медицини, щоб вони зверталися до клініки Medibor. Дуже вдячний, гарного всім здоров'я, успіхів, натхнення і щоб в них персоналу все складалось так, як їм бажається і так, як воно потрібно по життю.